Як часто на кухні нам складно запам'ятати всі інгредієнти рецепту або визначитися, як саме, що і куди саме класти під час приготування їжі. Іноді нам просто не вистачає спілкування. Але тепер прощавайте муки на кухні. Hello Egg. Українці розробили робопомічник для кухні майбутнього. Hello Egg – це персональний кухонний асистент. Він надає швидку кулінарну допомогу в режимі реального часу. У верхній частині пристрою розміщений дисплей, на який транслюються покрокові відеоуроки з приготування різних страв. Керувати гаджетом можна за допомогою голосових команд. Яйце здатне не лише слухати свого власника, а й підтримувати з ним бесіду. Все завдяки вбудованому штучному інтелекту. Hello Egg також наділений певними емоціями. Він грайливо підморгує своєму співбесіднику електронним оком. За бажанням помічник може розважити вас музикою з популярних онлайн-сервісів, а також розповісти останні новини чи перевірити прогноз погоди. Поки українське розумне яйце ще недоступне в магазинах, але на сайті виробника можна оформити попереднє замовлення і вже в лютому наступного року стати одним із перших власників незвичного асистента. Обіцяю, що його вартість не буде перевищувати ціну аналогів. Розробники Hello Egg з компанії R&D64 брали участь у створенні майже півсотні різних продуктів по всьому світу. Серед них український PetCube, Pocketbook і LaMetric. Знаю, це схоже на рекламний ролик, але я просто пишаюся українськими винахідниками. Якщо вам сподобалось, не забудьте підписатися та поставити лайк, а також діліться цим відео в соцмережах. З вами, як завжди, був Андрій Аматор. До зустрічі!